Всім привіт! Сьогодні в нас неділя. Не знаю, яке число, я вже чесно, здається, 8. От, і я вчора нічого вам не знімала, бо, в принципі, нічого цікавого не відбувалося. Ми ще не перебираємося, бо нам хазяйка не сказала, коли можна. Тому ми ще вчора, ну, не перебирались. Не знаю, коли можна буде. Вам все скажу. Вчора, в принципі, нічого такого дуже не відбувалося, тому не було що знімати. От. Ну, зараз я подумаю. А, я вчора, ну, займалася цією своєю справою. Ну, то мені трохи багато часу пішло, півдня пішло на це, може, навіть трошки більше. А потім що? Ми потім лежали ще півдня, віддихали, можна так сказати. Цей, купила, пішла олівці собі, стирачки мені там треба було. Та й все. І потім знов лежали. Трошки тіктоки закидала, бо тікток не любить. Ну, коротше, треба закидати в тікток кожен день відео. От, то я ще трохи тіктоки закидала. І, ну, та й все. Потім лежали, трошки грали Уно, грали той, ну, просто підкидали кубики, дивилися, в кого більше випаде. І все. І так вечір пройшов. А потім, то вже, до речі, 12 година, я вночі не спала, півночі так точно не спала, бо мене дуже крутили ноги. У мене проблеми з ногами, в мене цей крутять страшенно на погоду, навіть якщо я багато, ну, буду ходити, мене крутять, мене болять. Ну, трохи маю проблеми з тими ногами і мусила вставати, парити. Ну, знаєте, як то в тазик набрала води гарячої, ну, окропу, додала солі, бо сіль дуже допомагає, до речі. Якщо у вас теж крутять ноги, просто берете, запарюєте воду, всипаєте сіль, краще, звичайно, морську, але в мене <laughs> не було, тому я таку всипала. І попарила ноги, і десь, я не знаю, це десь була 2 година. Я десь заснула 5-та, бо я тако, як стаю, я зразу заснути не можу. Я ще мушу щось включити, подивитися, і тоді вже аж спати. І десь тако 5-та година заснула. Добре, що заснула, в мене ще таке може бути, що я взагалі можу не заснути. От. І от що вона тільки проснулася. Точніше, мене збудила мама, бо йшла в магазин цей за продуктами. І ми зараз, як то, Снідаємо і їдемо в Скаліцу, бо мені треба дещо купити. От, я вам покажу. Не знаю, чи воно буде, до речі, там чи не буде. Ну, якщо не буде, то я собі куплю блокнотик той, що я хотіла тоді. І цей, що я ще хотіла сказати? Забулася. От тако було на думці, було на думці і забула. Ага, зараз прийде мама, заплете мені колосок. Я хочу тут один такий, косичку таку. Бо волосся жирне, я вчора мала помити. І щось, я не знаю, в хаті було зимно, та й рушники мама всі попрала. А я, щоб митися, мені треба два рушника. Один для тіла, один для голови. Я так думала, трошки підсохнуть ті рушники та й помию, але щось, не знаю, щось якась втомлена була і вже цей не встигла. І, до речі, в нас зараз автобус на 1:30. Тому, якщо я зараз помию, воно мені не висохне, бо в нас нема сушки. Ми не купляли. От, то воно в мене не висохне. І таке то. Поїдемо в Скаліцу, буду вам показувати, що ми купляємо. Чи будемо щось купляти, чи не будемо щось купляти. А, і ще, до речі, я замовила собі штатив з такою лампою круглою. Блін, вже так чекаю його. Такі в мене вже відео будуть гарні, вже не буде нічого траслося. От. Ну, коротше, клас. І десь ця посилка з України нам прийде після 17 грудня, я так думаю. І вже мої тарілочки прийдуть, і штатив мій прийде, то я вже чекаю ту посилку не можу. І ще багато класного поприходить. Буде вам розпаковка. От. Сіла вам все порозказувала. І таке. Зараз будемо збиратися і їхати. Яка тут вже 12:30. Ми тільки снідаємо, так?
Угу.
Пізній сніданок яйками.
Я тільки в неділю так.
Так, все, ми вже вийшли, їдемо в Скаліцу. Будуть мені дещо купляти класно. Правда, Назі?
Угу.
Коротше, цей. Ми шукали, шукали ту штуку, що я хотіла. Шукали, шукали, не знайшли. Я пішла, накупляла собі блокнотів, <laughs> цей, паперу, як то, ще там штучок всяких. І приходимо до того, до магазину електроніки. Ну, я прям чула, що там є. Я, ну, типа, я думала, може, є. Але я так Коротше, приходимо і лежить та штука, що мені треба. А я вже майже всі гроші потратила. Це капець. І я не знаю, чи я зараз рада, чи я зараз не рада. І я не знаю, чи я херню зробила, чи мені вдасться все. Ти як думаєш?
Вдасться.
Блін, я не знаю. Це вроді класна штука, я її так шукала. <laughs> Не знаю. Коротше, вдома покажу вам. І ще цей, класно, що ту штуку можна обміняти, якби вона ще поломилася. І, до речі, вона була тільки одна, одна єдина. Так що ми ще дуже добре зайшли. І дуже добре, що ми її знайшли. Так що, якщо вона поломиться, якщо ми обміняємо і візьмемо вже дорожчу. Їдемо додому. А зараз завжди сідає скільки.
Příští zastávka Hradiště Hradec.
Так? Ми вже вдома робимо салатик. Бачите, мій хлопець мені допомагає. Така господинька. А так от треба.
Так.
<laughs> І цей, робимо салатик, будемо їсти. І зараз вам покажу, що ми купили. Такого класного, правда? Така змучена, так ноги болять. Боюся, щоб мене знову вночі не крутили. І це буде жесть. Наминає салат. Каже, що бомбічний, так?
Угу.
Ну, хто робив? <laughs> Зараз я ще попробую той заєбічний салат. Чи як ти казав, цей, як то? Ще без сирку якогось сюди, да?
Угу.
Боже, то і вилкою. Тим з чесником чути.
Яким чесником файний салат?
Файно, файно. То може через те м'ясо? Так, я тут подумала і вирішила, що вам вже можна розказати, чим я почала займатися. Точніше, чим я хочу займатися. Так як <laughs> я зараз вам покажу ті покупки, що я купила. І цей, ну тут зразу буде понятно, чим я почала займатися. Так як я дуже люблю блокноти, мені в них максимально зручно записувати, вести щось, планувати. Ну прям дуже. В мене їх стільки, просто капець. І цей, я вирішила, що я хочу робити блокноти сама, ручної роботи. Блокноти, планери.
Отакі от всякі штучки, коротше, хочу робити сама. І буду це робити Україна, Чехія, Словаччина. От, бо ми живемо недалеко від Чехії, і нам, в принципі, буде це нескладно робити. Так що ось, всі покупки мої були присвячені сьогоднішні іменно тому, бо я помаленьку закупаюся вже товарами, які мені пригодяться. От. І буду вам показувати, що я купила. Думаю, ви мене підтримаєте з цим, <laughs> не будете засуджувати, бо, ну, я, чесно, дуже сильно сумніваюся. Ну, я в всьому сумніваюся. Я така людина, що я завжди сумніваюся. І от не знаю, чи я правильно зроблю, що то почну те діло, чи ні, чи, можливо, б не треба було мені того починати. Ну, коротше, сподіваюся, що ви мене з тим підтримаєте і що в мене все вийде. Бо я така творча більше людина, я люблю всяке таке писати, малювати, щось десь занотовувати, розмальовувати. От. І таке. Зараз буду вам показувати, що ж я такого накупляла. Перше, що я вам казала, що я так шукала дуже сильно, це така штучка, щоб різати папір, щоб рівненький, гарний получався. Тут є різні насадки, можна різати. Зараз я відкрию і вам покажу. Я вже вам на зупинці розказувала, що він там лишився в одному екземплярі. І ми не брали дорогий, а взяли той дешевший. Ну, побачимо, як мені піде те діло, чи мені воно піде, чи не піде. І мені дали гарантію, що якщо щось поломиться, то я можу вернути. От така штучка. О, собі поклав папір, раз, відрізав і все, все рівненько. Бо я, чесно, не вмію так відрізати прям все рівно. У мене не дуже виходить. Тут є папір А4, А5, А6, А7 можна зробити. Так що це дуже супер. Тут є відмітки всякі, лінійка, дуже зручно. Так що класна штука. Там ще були такі електричні, але я поки зупинилась на такій. Так, вона вже другий раз падає. Надіюсь, воно не поломиться і все буде добре. <laughs> Так, давайте далі будемо дивитися. Опа. Це, до речі, вчора я зробила таку сторінку, можна сказати, в блокнот пробну. Як вам? Напишіть в коментарях, хотіли б мати таку сторіночку в себе в блокноті. Так, далі. Купила двосторонній скотч для таких зірочок, щось таке ще приклеювати, бо вони на клей так собі тримаються. А на цей, на скотч, думаю, буде супер. Купила такі наклеючки. Ну, тут такі всякі різні є.
Так, далі купила такий папір в клітинку. Хлопець хоче, щоб я йому зробила блокнотик в клітинку, то я такий купила. От. 100 штук, здається, є, так? Далі отакі штучки, то я хочу класти туди свої сторіночки, такі я буду робити. І хлопець собі таку штучку купив. Купила блокнот. Ви можете подумати, о, вона собі робить блокноти. Нащо їй блокнот? Нащо ж вона купила блокнот, ще й такий дорогий? Діло в тому, що купила я його, щоб робити плани. Тому що в мене, ну, я ще зараз не зможу собі зробити блокнот такий, як я хочу. От, тому я купила такі, як я хочу. І щоб записувати тут різні свої плани, бачите, тут можна зберігати всяке цей. От, і це, в принципі, буде прикладом для моїх блокнотів, бо тут реально є багато сторінок, яких би я хотіла, щоб були в моєму блокноті, і він, ну, типу, дуже зручний. І мені його дуже треба, чесно, бо в мене ще є магазин посуду, і мені ще треба зараз робити контент-план, тому що без контент-плану це, звісно, жесть. От. І як в мене вже появилася ще одна справа, то мені контент-план треба срочно. Купила папір такий, 6 євро дали, да, дорого, але будемо десь шукати, щоб оптом було. 250 сторінок тут є. Ось. Надіюсь, він якийсь хороший. Так, і нитку таку, бо мій хлопець хоче блокнот не на спіралі, а на нитці. Ну, типа зшитий зеленого кольору, то я купила зелену ниточку. І нам ще треба буде докупити принтер. Не знаю, коли це вийде, і не знаю, чесно, не знаю. Треба буде докупити спіральки і дирокол. І, в принципі, все. Ну, і там ще такі штучки по мелочі. І, в принципі, все. І можна буде гарно, повноцінно робити блокноти. От так от. От такі то справи. Не знаю, чи я сьогодні буду щось пробувати, щось робити. От, класно, качки полетіли, ключ. Не знаю, чи я буду сьогодні щось пробувати, чи буду щось робила. Якщо буду, то вам покажу. Якщо ні, то ні. Не знаю, чесно. Я щось, ну, думаю. Бо ще треба трошки справ зробити, ще викласти TikTok, туди-сюди. От, ще подумати, ще обговорити з хлопцем детальніше про його блокнот, який він хоче. От, та й таке то.
Я думаю, що сьогодні вже нічого не буду знімати, тому що я дуже замучена, чесно, прям дуже-дуже сильно замучена. Трохи налізалися, плюс я ще не виспалася через ті ноги. І, ну, якщо буду знімати, то я вам вже покажу в наступному влозі. А сьогоднішній я буду монтувати і зразу закину. Вже сьогодні закину, думаю, а якщо ще буду знімати, то я вам покажу вже в завтрашньому. І ще, до речі, напишіть мені в коментарях, коли вам зручніше, коли я викладаю влоги, чи вечором в той самий день, чи на наступний день зранку, чи там в обід. Як вам буде зручніше дивитися, так напишіть, будь ласка, в коментарях. І всім па-па, до завтра. Завтра будемо трошки щось пробувати робити з тими блокнотами. Щось попробуємо. Ну а що? Треба щось починати. Так що всім па-па і до завтра.